Слава Господу! Сьогодні ми в сім'ї нашої сестрички Міли. Браття тут їй допомагали, рубали дрова. І знаєте, і як не спитати, що Ісус Христос зробив у вашому житті? Сестричка, скажіть.
Я дуже дякую, бо Бог зробив багато чудес в моїй житті. Привів мене в молодості до себе, і я ніколи-ніколи не пожаліла за це, бо з Господом є совершенство і з Господом дуже добре. І я не розумію, як живуть люди без Бога, які блукають в цім світі. Приходьте до Бога, з Ісусом є прекрасне життя, хоча й і труднощі, але Бог допомагає побеждати ці труднощі, боротися з ними, перемагати тільки з Ісусом.
Слава Господу! Ви, скільки ви років, як ви з Господом вже?
Слава. Е, Десь п'ятдесят чотири десь.
п'ятдесят чотири роки, да?
Да, я вже з Господом.
А скільки у вас діток?
Семеро діток.
А внуків?
Внуків тринадцять і правнуків п'ять.
Слава Господу, наскільки ви щаслива.
Слава Богу, слава Господу.
Ви вже, вже довгий час пройшов, як чоловік помер, да? Ви лишаєтесь вдовою.
Е, Да, вже двадцять шість років пройшло, як чоловіка немає. Ну, Господь не лишає мене.
Да, знаєте, бо, бо Слово Боже каже, що Бог він є Бог сирот і Бог вдів.
Милості свої не лишає. Я це випробувала на собі, який, який він є добрий Господь, як він заботиться про сиротів і вдів.
І от зараз вас чують люди, що би ви їм порадили?
Я би порадила всім людям шукати Господа. Він коло кожного близько, тільки хто забажає, він, щоб Господь був в їхньому житті. Тільки цього я найбільше їм бажала. І всій своїй родині і їм.
Слава Господу! Ми вас, сестричка, любимо, благословляємо, нехай Бог вас укріпляє. І ще, знаєте, більше-більше, щоб ви потужні були в молитві, молилися за молодь, молилися за молоді сім'ї, за церкву, за, за все те, що сьогодні відбувається в нашій державі, біда, яка, знаєте.
Бог благословить. Да, за, за цю.
Да, нехай Бог святий допоможе.
Хай.
І тут, а знаєте що, дивіться. Робочий стіл, Слово Боже. Читаєте, да?
Слава Богу, так, стараюся, стараюся, Бог допомагає.
Вникаєте. Ви знаєте, що для багатьох ви примір, навіть ваша дочка Люда каже, я не чула, щоб мама моя з кимось сварилася, чи з сусідами, чи... Всегда вона так якось танче пускала, всегда танче, да?
Це все, слава Богу. Слава Богу, це все Богу слава. Я теж, я теж людина.
Ви для нас примір.
Ну, Богу слава, тільки йому.
Слава нашому Господу. Амінь.